Вітаю, колеги! Я Вікторія Білик, тренер торгівельної марки KEEN. Сьогоднішнє відео буде присвячено фарбникам KEEN, а також технічним засобам, які ми маємо використовувати в салоні щоденно. Ця палітра дозволяє нам працювати в любій, в любій техніці, фарбувати сивину, фарбувати відтінки блонд, так само робити яскраві якісь фарбування. І зараз я вам розкажу, як саме працювати цією палітрою. Ми маємо відтінки перманентні, тобто аміачні, які містять аміак, які дозволяють фарбувати волосся тон в тон, затемняти і розсвітлювати до чотирьох-п'яти тонів. Також в палітрі є полуперманентні фарби, які дозволяють нам тонувати тон в тон, затемняти і розсвітляти волосся максимум до двох тонів. Як працювати з палітрою? Звичайний шрифт в палітрі означає, що це фарба аміачна, тобто фарба, яка може використовуватися для фарбування сивого волосся, для освітлення волосся, і також це серія спецблонд. Ось вона. Якщо ви бачите жирний шрифт, це означає, що така сама фарба є в полуперманентній лінійці. Полуперманентна лінійка – це фарба Velvet Color. Виглядає вона отак. Фарба Velvet Color змішується завжди один до двох з окисником один і дев'ять десятих відсотка і трьохвідсотковим. Час витримки залежить від того, що ви виконуєте. Якщо це фарбування, то це тридцять хвилин. Якщо це тонування, то це двадцять хвилин. Фарба аміачна виглядає ось таким чином, такі фіолетові коробочки. І фарба, в залежності від того, яка серія, працює з окисником таким чином. Якщо це фарбування тон в тон, затемнення, фарбування сивини, то там ми змішуємо один до одного з окисником. Якщо це серія спецблонд, то там завжди фарба змішується один до двох з окисником. Що стосовно змішування, то всі фарби між собою прекрасно можна змішувати, отримувати такі відтінки, яких в палітрі не існує, але фарба Velvet Color змішується один до двох з окисником, фарба ікс ікс ель змішується один до одного. Тобто, якщо ви берете частину фарби ікс ікс ель, то її ви один до одного змішуєте, додаючи фарбу Velvet Color, ви на неї розраховуєте дві частини окисника. І таким чином ви фарбуєте волосся. Єдине, що хочу зразу попередити, ви маєте це пам'ятати. Якщо ви змішуєте перманентну фарбу з полуперманентною, треба пам'ятати, що при додаванні полуперманенту фарба ікс ікс ель втрачає свою таку здатність освітлювати волосся. Тобто змішувати можна, коли ви тонуєте волосся або фарбуєте, наприклад, тон в тон. Якщо вам треба досягти світлості на два, на три рівня вище, то вже краще не змішувати, працювати тільки ікс ікс ель перманентною фарбою. Так само, якщо ви тонуєте волосся знебарвлене і вам треба затонувати просто тон в тон, то в такому випадку не бажано додавати в Velvet Color фарбу ікс ікс ель, тому що вона містить аміак, завдяки якому все ж таки може розсвітлитися натуральна база. Стосовно часу витримки. Фарба ікс ікс ель при фарбуванні тон в тон темніше і до трьох тонів світліше, натуральне волосся. Час витримки тридцять п'ять хвилин. Змішуємо один до одного з окисником три, шість або дев'ять відсотків. Якщо це тонування, то ви можете використовувати одна ціла дев'ять десятих відсотка, такий в нас є окисник. І в цьому випадку тоді пропорція змішування буде одна частина фарби, дві частини окисника, одна ціла дев'ять десятих відсотка. Час витримки становить так само тридцять п'ять хвилин. Стосовно тонування, радимо робити його на сухе волосся. В палітрі є ось такі чудові яскраві відтінки. Це також фарба, але це прямий пігмент, який не, не потребує для себе змішування з окисником. В такі флакончики триста мілілітрів. Оця помпа-дозатор – це при натисканні один грам. І чим зручна палітра? Тим, що тут вже Прописані всі коктейлі, тут вказана база, на яку ви можете наносити той чи інший коктейль, і ви отримуєте такі яскраві результат. Пастельні, є прозорий клір, на його базі ви робите такі пастелі шикарні, і достатньо довго тримається ця фарба до двадцяти чотирьох разів миття волосся. Тобто це така лінійка фарб для більш фантазійного фарбування. Також є цікаві отакі три фарби. Графіт. Вони працюють так само один до одного з окисником один і дев'ять десятих відсотка та трьохвідсотковим. Час витримки тридцять п'ять хвилин. Його можна як на блонд знебарвлене волосся, так і на натуральну базу. І ви отримуєте отакі сірі. Різниця між ними в тому, що вони побудовані на різних пігментах. Наприклад, Velvet Grey – відтінок, який побудований на фіолеті. Lightengrau побудований на зеленому і Dunkelgrau побудований на синьому пігменті. В залежності від того, що вам треба, можливо, прибрати якийсь небажаний пігмент, ви обираєте з трьох той, який буде комплементарний тому, що ви маєте на волосі, і фарбуєте цим фарбником. Можна також використовувати в якості мікстону. І оскільки вже мова зайшла за мікстони, то зверніть увагу, ми маємо отаких сім кольорових мікстонів. Вони не містять до крапки ніякої цифри, це означає, що вони в складі не мають базових пігментів, не відносяться до жодного рівня глибини тону. Тобто це абсолютно самостійні мікстона, які додаються в фарбу безпосередньо. Тобто самостійно вони не працюють, а додаються в фарбу для яскравості або для нейтралізації небажаного фону висвітлення. І от такий нуль точка нуль, знову ж таки, зверніть увагу, не містить він не рівня глибини тону, і після крапки так само нуль стоїть, це означає, що він не містить ніяких нюансів кольорових. Цей нуль точка нуль додається тільки в фарбу дванадцятого рівня глибини тону, для того, щоб підсилити освітлюючу дію фарби. Змішується з фарбою один до одного, і потім на цю загальну масу фарби і нуль точка нуль ви вже додаєте дві частини окисника. І зверніть увагу, спецблонд працює тільки з сьомого рівня натурального, не нижче, для того, щоб отримати от таку світлість, як ми бачимо в палітрі, змішується тільки з дев'яти або дванадцятивідсотковим окисником Завжди пропорція одна частина фарби, дві частини окисника і час витримки від сорока п'яти до шістдесяти хвилин. Стосовно роботи палітри, взагалі всіх фарб, які є в палітрі, ви можете знайти інформацію на першій сторінці. Тут все докладно написано. Так само на останній сторінці тут є все з роботою мікстонів, як працювати, як змішувати, назва кожного направлення кольору. Так само все це тут розписано. До перманентної фарби також відноситься фарба для фарбування брів і вій. В KEEN є три кольори, це такі класичні кольори: коричневий, чорний і графіт. Фарба працює дуже класно, три тижні тримається. Змішується фарба один до одного з окисником одна ціла дев'ять десятих відсотка, це для вій, і для брів ми використовуємо один до одного з трьохвідсотковим окисником. Час витримки п'ять-сім хвилин. І три тижні ви маєте чудовий насичений колір брів та вій. Знебарвлюючий крем. Крем містить в складі олії, олію жожоба, олію макадамії та бджолиний віск. Дуже класний засіб. Бачите, от така, великий такий тюбик, триста п'ятдесят грам. Працює крем знебарвлюючий так само, як і пудра знебарвлююча. Різниця тільки в складі. Тобто тут є олійки, в складі цих знебарвлюючих засобів рисовий крохмаль в складі. Але працюють вони однаково. Знебарвлюють до семи тонів, працюють один до двох з окисником. Окисник це може бути один і дев'ять десятих відсотка, три, шість, дев'ять відсотків. З дванадцятивідсотковим ми не радимо працювати. І на шкірі голови максимальний відсоток це шість відсотків. Час витримки стандартний до п'ятдесяти хвилин. І крем, і пудри підходять для всіх технік, відкритих, закритих. Різниця між білим і голубим в кольорі. Технічні засоби KEEN, те, що ми використовуємо в салоні, такі допоміжні засоби. І хочу розпочати з флюїда. Це заспокійливий флюїд, має такий аплікатор. Це must have кожного перукаря. Це засіб, який має бути кожній перукар. Для того, щоб захистити шкіру голови від подразнень, так само для чутливої шкіри він використовується. Безпосередньо перед фарбуванням він наноситься на шкіру, масажними рухами розподіляється по шкірі, він утворює таку е, тоненьку захисну плівочку, яка не е, працює е, жодним чином з фарбою. Тобто фарбування відбувається так, як і завжди, а шкіра абсолютно захищена. В складі тут пантенол, так само його можна використовувати перед знебарвлюванням, коли ми блондуємо корні, для того, щоб захистити шкіру голови. І можна його використовувати в терапії, коли випадає волосся. Так само його перед миттям волосся наносити на шкіру голови і залишати на п'ять хвилин. Потім змивати відповідним шампунем. Color Remover Lotion. Це лосьйон для видалення фарби з шкіри голови. Якщо ми фарбуємо в темні відтінки, ви знаєте, що є шкіра, яка здатна більш поглинати фарбу, і її потім трошки складно видалити. Так ось цей засіб дуже прекрасно з цим справляється. Засіб делікатно видаляє фарбу. На ватний диск протерти і потім ватний диск, змочений водою, змити залишки зі шкіри. Ліквід кристал – це рідкі кристали, це фінішний засіб, коли вже зачіска створена для додаткового блиску, шовковистості, ми наносимо одну краплю на руки і на волосся відповідно. Цей засіб ще можна додавати в блондуючу пудру, три краплі на тридцять грам для пом'якшування дії пудри, але тут треба пам'ятати, що коли ми додаємо щось до пудри, то окисник має здатність менше освітлювати. Тому якщо ви додаєте, то ви повинні обов'язково тоді збільшити відсоток окисника. Наприклад, те, що ви знебарвлювали на трьохвідсотковому окиснику, можна тоді зробити чотири з половиною відсотка для того, щоб не втратити оцю здатність знебарвлення, цю силу знебарвлюючу. Три краплі на тридцять грам пудри. Protective Serum. Захисна сироватка. Колеги, це такий засіб, який, в принципі, не в кожному бренді є. В складі тут льняна олія, і він ідеально підходить, коли ми тонуємо пошкоджене волосся. Засіб наноситься на пошкоджені ділянки перед тонуванням, і його не потрібно змивати. Він вирівнює внутрішню структуру волосся і дає нам можливість більш рівномірно затонувати волосся. Тобто не буде у вас провалів кольору в тих ділянках пошкоджених. На око додає дуже зручно, тому що тут є аплікатор, і ви таким чином наносите на волосся і руками просто розподіляєте там, де це необхідно. Так само для тих, хто робить завивки хімічні, а навіть і біо, це не має значення, то так само на волосся перед нанесенням лосьйону перманенту можна на пошкоджене волосся, на такі ділянки, можливо, фарбоване воно, можливо, раніше була Попередньо завивка. Так само можна Protective Serum наносити і не змиваючи, накручувати і наносити лосьйон перманент. Це так само буде протекція така, тобто це буде захист структури волосся під час завивки. Я вважаю, що це must have. А ще можна наносити на крайову лінію росту волосся перед фарбуванням в темні відтінки, і він так само буде утворювати плівочку захисну, буде працювати в даному випадку як крем-бар'єр.